Добрий день, дорогі глядачі. Прийшло наше вікно і зараз будемо його вставляти. Вікно, розміри сто вісім на сто двадцять, досить просторе. Зараз покажу, як ми будемо готувати під нього пройом. Ось тут буде воно стоять. <clears throat> Ось карандашом зробив розмітку, де треба вирізати кирпич, тому що вирішив заказати трошки більше вікно, бо мало світла всередині. Тут, де кирпич, виріжемо болгаркою, а все остальне обрубаємо сокирою. І нижній слой, нижній ряд під вікном також зніметься, тому що воно високо дуже стоїть. Отже, приступаємо до вирізання кирпича. Так, все вдалося прорізати. Ну і пилі було, ось видно на дровах. Спочатку різав без маски, потім прийшлось вооружитись маскою, тому що наушники і очки зразу вдів, але е, ну, дуже було пилі багато, тому вдів маску, дуже класна маска така зі змінним фільтром, нічого не пропускає. І вдів носок на болгарку, тому що вона звідси втягує, а звідси викидає повітря. І якраз оцей пламінь е, пилі сюди, і воно його втягує. Неохота загробити болгарку. Так, зараз буду пробувати вибивати. Не знаю, як там воно вийде, но буду пробувати вибивати, тому що кирпич е, силікатний вісім сантиметрів, а болгарка достає тільки шість. Ну, зараз буду пробувати. І так, кирпичі хорошо поотколупувались. В основному це хорошо робилося монтировочкою. Тепер оці штуки, що не, не подорізали десь півтора сантиметра. Зараз вже болгарка сюди залізе, попробую подорізати. Ну і зверху треба підрівняти там, де торчить той раствор, бо некрасиво.
Хорошо. Двигаємося далі. Все, кирпич вирізав. Звичайно, ідеально не вийшло, бо болгарка дуже важка. Та ще й клавіша в неї така туга, що ледве включається. Це сусід позичив. Але все, що всякі неровності зашпаклюється, буде все. Окей, он той верхній кирпич відпадає, прийдеться його переложити. А тут я щелі вирізав, куплю е, широку полосу, підкладу, поставлю на раствор. Отже, вже вечоріє, сил мало. Завтра з новими силами вже буду видовбувати глину з тої сторони і знімати вікно. Все. Ждемо завтра і работаємо далі. Ну і по лицю видно, скільки було пилюки. Не помився, пішов сусіду відносити болгарку, та й трохи його насмішив своєю маскою. І так, зараз видовбуємо глину. Тут цю сторону майже зробили. Ось тут по лінії стільки від рами прийдеться убирати по одинадцять сантиметрів з кожної сторони. Глина хорошо довбеться, так що все у нас іде по плану. Ось такий получився пройом із середини. Е, у нас вийшло тут четверть, тому що у нас рама ховається за кирпич. Виступає всього-навсього півтора сантиметри за кирпич. Ну, щоб економити, щоб більше світла проникало в всередину. І зараз покажу, що знаружи. Знаружи тут висипались кирпичі внизу, бо тріщина була. Зараз буду ложити кирпичі на місце. А верх завалився повністю. Перемички не було над вікном. І вони такі собі були, ці кирпичі, е- десь в полувисячому порепаному состоянні. І коли вирубувався пройом, вони у нас завалилися. Так що я перемичку поставлю і буду по-новому залажувати е, ці кирпичі.
Зараз ґрунтуємо тут пройом, щоб краще було щеплення вікна з піною з стіною. І будемо ставити вікно. Значить, в пройомі ми тут дещо ще підробили. Вирубили розворот, щоб не під прямим углом був откос, а з розворотом, щоб краще світло поступало. А також утеплили четверть. Значить, як я це зробив? Спочатку ту полость попробував, куди зайде двойка пінополістирол. І на ту глибину задув спочатку е, пеною, а потім на мокру пену засунув е, пінополістирол десь приблизно туди двадцять сантиметрів, посадив на мокру пену і потім ще й задув цю щель. Таким чином четверть у нас оказалася утеплена. <clears throat> І тут ще три міліметри залишив, щоб коли буде шпаклюватися, щоб цих три міліметри зашпаклювалося. Далі з полостю поки, з пройомом поки що все. Значить, вікно. Вікно. У вікні ми монтажні пластини прикріпили, так як це требується по інструкції, по ГОСТу. п'ятнадцять сантиметрів від верха, шістдесят сантиметрів, не більше шістдесяти сантиметрів між пластинами. І тут е, прикріпив дві пластини, щоб е, прикріпити надіжніше, е, щоб не е, піною, піною не розперло профіль. Також я прикріпив до профіля пароізоляційну ленту. Довго думав, якою стороною її кріпити, але, мабуть, зробив це правильно. Ось тут <clears throat> є дві липкі сторони. Перша липка сторона, вона з прозорим таким клеєм. Я вирішив, що вона йде до вікна. А з бітумним таким клеєм, зараз покажу, отаким товстий, як бітумний клей, я зрозумів, що вона йде до откоса, тому що вона набагато грубша і набагато липкіша. До стіни важче приліпити ленту. І надписю наружу получилось. Якщо ви знаєте, якою стороною правильно кріпити, то дайте, будь ласка, інформацію.
Бо це я шукав в інтернеті, не знайшов. І тут два сантиметри ленти мені не хватило. Зараз я піду там. У мене є друга лента. Добавлю, щоб вже було целосна картина. І ще одне, що пластини крепляться вже поверх ленти, тому що якщо ми прикрепимо спочатку ленту, а потім пластини, то коли пластини загнемо, то пригнеться і лента. Це буде трошки незручно працювати тоді. Буде важко задувати, прийдеться відгинати цю ленту і незручно задувати буде. Отже, зараз вже буду монтувати вікно, виставляти по рівнях. Так, вікно стоїть. Все зробив по уровнях, по трьох уровнях. І закріпив ці пластини на два шурупа, встановив створку. І тепер починаю заробляти цей простір, який утворився між вікном і між кирпичом. Значить, чому я відступив? Тому що є вже гіркий досвід в хаті. Ті вікна, що близько поставлені до наружі, вони більше потіють. Так що я відступив і зараз ці полості заробляю ось таким чином. Вставляю сюди кусок е- п'ятерки пінополістиролу. Залишаю тут, щоб зайшов пеновий пістолет між ними. Це все запіню. І потім все воно зашпаклюється. Ще дуже важливо підклад, поставити підкладки. З сторони завісу у мене дві підкладки. Знизу, зверху. Знизу у мене три підкладки. І з цього боку також дві підкладки. Зверху я не робив підкладок, тому що нема на нього нагрузки наверх. І ще хотів сказати, що зазор півтора-два сантиметри, то що надо. Так що Думаю, буде мертво тримати. Ну і раз у мене тут уже кирпичі зверху вікна обвалилися, я заробляю цей балок, тому що тут іменно в цьому місці дуже мала відстань до потолка. Там буквально на ширину е, стінка, буквально десь на ширину цього балка, це десь дванадцять сантиметрів. Ось я так заробляю кирпичом, а потім ще піде зверху обкладена біла силікатна цегла. Бо вон там, бачите, все обложено, а тут щось у них не хватило духу строїтелей обложити. Зараз я це все зароблю кирпичом, а тут замащу глиною, тому що тут великі пори. Ось навскось пішла щель, буде проникати холод. Так, все позаробляв кирпичами. Глина, пісок, тирса, раствор. Всі щелі, всі холодні мостики позаробляв. Аж туди. Оцю частину буду утепляти над вікном пінополістиролом, тому що тут перемички немає, не хочу тут ставити перемичку, щоб утепляти кирпичом. Тому зараз приклею пінополістирол, візьму його на саморізи і будемо потім вже закладати кирпичом тут. І так, піною все позадував. І ще один момент, щоб не дуже сильно відкривалися оці пори, коли при обрізці. Я коли задув, я просто через десять хвилин прийшов і прижав оці всі бугри отак пальцями. Воно все вдавилося і не треба було підрізати нічого. Я попідрізав тільки тут трошки, щоб у мене пароізоляція лягла на стінку, а не на пену. Отже, придушування пени, коли вона трошки підсохла, але вдавлюється, це дуже хороший метод, який, по-перше, економить время на підрізку, по-друге, не дає можливість Оголяти оці пори, які в пені. А так як ми стараємося, щоб наша пена із середини не впитувала повітря, то це, можна сказати, хороший стандарт. Не, не обрізати, а вдавлювати пену до того рівня, який потрібно. Так, тепер дивимося, що у нас вийшло знаружи. Оцей весь простір, який був між четвертю і вікном, я е, так приліпив пінополістирол п'ятерку, ставив зазори, щоб його спочатку приліпив туди, до наружної стіни, потім оставив зазори, щоб можна було задути з цієї сторони. Далі, отут, де можна було заложити ну, внутрь, бо тут я вже трошки наружу обложив. Я заложив кирпичом, я вже показував. А тут, де не було основи, я просто приклеїв так само пінополістирол п'ятерку. Тепер я не переживаю, що в мене верх буде холодний, буде, будуть втрати тепла. Е, далі. Зараз буду ставити сюди оцю щель перемичку, я її покрасив. І буду далі мурувати оцю часть кирпичом. Ось так стала перемичка із вуголка. І тепер на ній можна свободно ложити на розчин кирпич і замуровувати аж до верха. Дивіться, яка красота відбувається, коли просто придавить слегка застигшу піну. Рівнесенько і пори закриті для доступу повітря. Все шикарно.
До речі, як значити розміри пінополістиролу. Раніше брав, малював, але це дуже довго все. Значить, беремо ніж, засовуємо і в сторони. Раз, два. Метка готова. Ідеальний спосіб. Значить, на підвіконнику на мене буде слідуюча система. Значить, тут я підмурував частину кирпича, бо було збито повністю до цього кирпича. Бо спочатку я думав ложити повністю пінополістирол до краю, але потім зрозумів, що вугол буде вбиватися, бо тут дрова стоять. Через те я підмурував такий уголок із кирпича, а всередину вставив пінополістирол. Так само, е, який буде відсікати холод від низу підвіконня. Зараз все задую, потім останеться зашпаклювати і буде класно. Е, ніяке підвіконня не буде ложити, тут у нас навіс, буде просто зашпакльоване підвіконня. Отже, двигаємося далі. Значить, откос повністю готовий. Зараз приступаю до шпакльовки. Нарізав сітку. Уголка не буде, уголком буде служити сам кирпич. Так що наношу і приліплю сітку, шпаклюю. Ось купив таку плиточку длинну на підвіконня. Зараз буду її підрізати, щоб вона туди лягла. І буде ось таке красиве підвіконня із плитки. Приклею, а завтра буду шпаклювати откоси глиною. Для того, щоб точно підрізати ці вугли на плитці, я зробив макет із картонки. Зараз положу, вигну угли, виріжу їх і потім перенесу всі розміри на нашу плитку. А ще хотів сказати, що треба різати не з, не з ізнанки, а знаружи треба різати. Тому що коли ріжеш з ізнанки, болгаркою вириває ось такі нерівні краї і некрасиво стає. Все прекрасно стало.
Тут у нас кусочки треба буде вставити маленькі. Якраз залишилося з плітки обрізки, уставлю. І можна приклеювати на клей пліточний. Чому я став, ставлю спочатку підвіконня, тому що щоб оці всі щелі зразу з откосом зашпаклювалися, щоб було вже зразу все красиво. Так, зараз буду клеїти підвіконня, але так як у нас нерівне місце для приклеювання, тут всередині яма близько двох сантиметрів, тому зараз спочатку рівняю цю яму клеєм, а потім буду приклеювати підвіконня. Так, ямку вирівняв. Тепер наношу зубчатим шпателем клей на наш підвіконник і приклеюю. Так, тепер ці кусочки треба вирізати і сюди вставити. Ось я зробив викройку із бумажки. Тепер цю викройку переношу на мій кусочок плітки, вирізаю і буду вставляти садитний наклей. Все, підвіконник готовий. Тут оці вставочки нормально лягли. Осталося багато клею, йду ще раз пошпаклюю наружній откос, тому що деякі із'яни є, плюс сітка. Видно, що треугольнички, е, чотирихугольнички від сітки пооставалися. Ось такий <clears throat> симпатичний подоконничок получився. Оці вставочки майже не видно. Вже вимиється, то майже взагалі їх не буде видно. Так що приступаю до щекатурки откосів. Значить, тут откоси у нас будуть сумішу глина, пісок і тирса общекатурені. Тобто получиться так, як тут. Структура нормальна, хороша. А тут зверху я також зашив пінополістиролом, тому що тут був голий балок. До нього б глина б не вчепилася. Ну, звісно, можна було б бити сіткою, але Хотілося зробити симетрію, щоб откос був не такий, як там у потолок, а щоб вже був симетричний цим откосом. Раз тільки вже вложено в це вікно, то треба вже зробити класно. В общем, мішу раствор і починаю шпаклювати откоси. Все з віконцем закінчили. Всі откоси зроблені. Перемичечка стоїть. Все вийшло дуже класно. Осталось поставити ці пластмаски, забув, як вони називаються. Отже, віконцем довольний. Велике вікно, просто багато світла буде поступати. Зараз покажу, як всередині. Так, а всередині ось так вийшло. Откоси стоять. Там склею откос. Тут з глини. Пліточка стоїть. На ці вставочки, щоб не хватило плитки, майже не видно. Отже, класне віконце. Тепер будемо користуватися ним. На цьому все, дорогі глядачі. Слідуючий етап робіт. Откоси на дверях і встеляння лінолеуму всередині. <clears throat> І те друге вікно рішив поки не ставити, щось немає сил. Зроблю те, що перша необхідність, щоб приступити до ремонту в кухні. До побачення, дорогі глядачі, до нових відео.